Незважаючи на те, що навколо були стіни рідного батьківського дому, Ганна почувалася ніяково. Вона сиділа за столом і не відводила погляду від вмісту тарілки. Фірмовий мамин борщ чомусь здавався їй абсолютно безсмачним. Плов нагадував сухі стружки, а домашнє вино віддавало ацетоном. Розмова за вечерею з батьками теж не клеїлася. Вікторія Сергіївна, жінка чуйна і прониклива, свердлила доньку пильним поглядом. А Степан Михайлович, колишній військовий, розмовляв так, ніби перед ним сиділа не рідна дитина, а полонений противник. «Я завжди був проти твого шлюбу з цим Кирилом», важко, немов вдаривши молотом по ковадло, заявив він. «Я, звичайно, не став ставати тобі наперекір і все думав, коли ж ти нарешті зрозумієш, що він той ще нездара. А тепер бачиш, як усе вийшло». «Стьоп, будь ласка», – суворо промовила мати і постукала ложкою по столу. «Не треба знову починати. Ну що сталося, те сталося. А Ганнусю, розкажи краще, як у тебе справи на роботі». Майже задрімавши за сімейною вечерею, Ганна здригнулася і знизала плечима. Робота як робота, нічого особливого. Вже п'ять років вона працювала фельдшером швидкої, і за весь цей час з нею не сталося нічого незвичайного. Ось її колега і подруга Наталя, наприклад, врятувала життя своєму майбутньому чоловікові, запустивши його серце, що зупинилося. А їхній водій Михайло одного разу побився з трьома п'яними лихачами і переміг їх у нерівному бою, чим дуже потім пишався. А ось що стосується її самої, то загалом усе було більш ніж прозаїчно. «Усе нормально», – відповіла Ганна і помішала давно охололий борщ. «Працюю, їжджу на виклики». Вона трохи завагалася і, скосо подивившись на батьків, додала: «Ви вже мене вибачте, що потурбувала».
Я довго не затримаюся, просто, просто мені зараз дуже потрібно, щоб хтось був поруч. Мама розуміюче кивнула, а батько, насупившись дужче, ніж раніше, стиснув свою масивну долоню в не менш масивний кулак. «Ех, попався б мені цей Кирило, вже я б його!» – проричав він крізь сиві вуса. «Ось же ж який!»
Тато! Ганна піднялася з-за столу і витерла губи серветкою. Не починай, будь ласка. Так, Стьоп, не починай, підтримала доньку Вікторія Сергіївна. Після бійки кулаками не махають. Іди-но краще каву звари, як ти вмієш. Степан слухняно попрямував на кухню, і через дві хвилини звідти потягнуло приємним терпким ароматом. Вікторія Сергіївна м'яко поклала руку на руку доньки і посміхнулася. Усе буде добре, тихо, ніби не вірячи власним словам, сказала вона. Усе владнається, ось побачиш, ти вдома, ми поруч, а все інше не так вже й важливо. Ганна у відповідь теж погладила руку мами і, не кажучи ні слова, вирушила до себе в маленьку, обвішану старими плакатами кімнатку. Там, як і раніше, приємно пахло апельсиновими кірками, ледь чутно дзижчала під стелею довга лампа, а десь у кутку боязко шкреблася чи то миша, чи то щур. Ганна присіла на ліжко і витягла з сумки свій головний скарб – папку з малюнками своєї доньки. Вона перебрала їх усі один за одним, ронячи на пом'яті альбомні аркуші пекучі сльози. Малюнки перетворилися на химерний калейдоскоп: різнокольорові хмари, усміхнене сонечко, синя кішка, будиночок з димом з труби, три трикутних чоловічки, що тримаються за руки – мама, тато і Уляна. Ганна піднесла цей останній малюнок до губ і дбайливо поцілувала. Ось уже цілих два місяці вона не бачила своєї доньки, з тих самих пір, як її чоловік Кирило відвіз її невідомо куди.
Це сталося раптово, немов розкат грому у звичайний безхмарний ранок. Ганна, повернувшись додому після зміни, виявила на столі коротку записку, в якій Кирило уїдливо повідомляв, що вона більше ніколи не побачить дитину і що її виховає інша жінка, та, яку він тепер любить. Це сталося після розлучення, що послідувало за зрадою Кирила. Але Ганна навіть не підозрювала, що чоловік зайде настільки далеко. Батько мав рацію, але що толку тепер від цієї правоти? Ганна шукала Уляну, розклеювала по місту її фотографії, заявила в поліцію, але заява її, напевно, одразу відправилася в сміттєвий ящик. А все тому, що у Кирила були гроші та зв'язки. У Ганни ж не було нічого, крім горя, болю і жахливої порожнечі, яку вона безуспішно намагалася заповнити роботою. Вона вляглася на ліжко, згорнулася калачок і прикрила очі. Вона мріяла побачити доньку знову, і нехай хоча б уві сні.
«Чому ви нічого не робите?» – бушувала Ганна у відділі поліції, потрясаючи перед обличчям фотографії доньки. «Я вже ходжу до вас як на роботу, з ліку збилася, пишу ці постійно заяви, і все, що я чую, це те, що ви нічого не знаєте». Черговий відірвав погляд від кросворда і невміло зобразив жаль. «Ну, я то що можу зробити?» – сказав він через скло. «Не до мене питання». «А до кого? До кого, я вас питаю?» Ганні всерйоз здавалося, що вона розмовляє не з людиною, а з предметом меблів. Черговий лише розвів руками і підняв слухавку телефону, що вчасно задзвонив. Ганна продовжувала лаятися і битися у вікно, немов поранена пташка. Черговий загрозливо кивнув і насупився, але вже через мить його обличчя перетворила винувата посмішка.
Він відвів погляд. «Ну й галас ви тут влаштували», – пролунав позаду приємний оксамитовий баритон. «Я вже думав, на нас хтось напав». Ганна повернулася і побачила високого, гладко вибритого чоловіка у формі слідчого. На вигляд йому було близько сорока, і виглядав він вельми ефектно. Акуратно зачесане назад, злегка торкнуте сивиною волосся, широкі плечі, красиве обличчя, що розположує до себе. Якби не форма, його цілком можна було б прийняти за актора. Тож Ганна, зніяковівши, машинально поправила волосся і свою формений синю куртку. «Я тут», – почала була вона, на ходу підбираючи слова. «У мене донька». Слідчий уважно стежив за кожним її рухом, і Ганна готова була присягнутися, що це його забавляло. Від його поблажливого погляду по шкірі бігли мурашки. «Ходімо до мене», – запропонував слідчий. «Розкажете все спокійно і в подробицях, а черговий нехай чергує, не будемо йому заважати». Вони увійшли до кабінету. Слідчий, назвавшись Миколою, запропонував чаю. Ганна на свій подив відмовитися не змогла. Вона зробила ковток, дістала з кишені фотографію і передала її. «У мене, щоправда, небагато часу», – сказала вона, подивившись на годинник. «Я на зміні, вибралася, як завжди, ненадовго. Ваш черговий вже котрий раз розводить тут волокиту. У мене донька зникла, я два місяці місця собі не знаходжу, ні спати, ні їсти не можу. Від ваших органів ні відповіді, ні привіту». «А що з вашою донькою?» – поцікавився слідчий. «Викрали?» Можна сказати і так. Ганна кашлянула і зробила ще ковток. Мій колишній чоловік Кирило викрав її і кудись повіз. Просто з'явився до мене додому, забрав доньку і зник. А ви пробували йому дзвонити? Ну, звичайно, пробувала.
Що за безглузді питання? У нього телефон недоступний.
А місця, де б він імовірно міг перебувати, перевіряли? Ну, там батьків, друзів, родичів, роботу. Ви що, зовсім мене за дурепу тримаєте? Вибухнула Ганна. Звичайно, перевіряла і перевіряла. Ніхто нічого не знає. Два місяці. Ніхто нічого не знає. Ви хоч уявляєте, стільки часу без доньки, якій всього п'ять, без дитини, яку ти виношувала дев'ять місяців, над якою не спала ночами. У вас то у самого є діти? Слідчий болісно посміхнувся. Повинні були бути, відповів він, але так вже вийшло, що дружина не пережила пологів, а разом з нею і син. Але я вас прекрасно розумію. Ганна шумно ковтнула і засоромлено замовкла. Відверта відповідь потрясла її до глибини душі, і їй раптом здалося, що її проблема не настільки величезна. Зрештою, її донька, напевно, жива й здорова, і що їй, можливо, ще вдасться її повернути, а ось у Миколи такої можливості немає і не буде ніколи. Слідчий, помітивши її розгубленість, поспішив заспокоїти, повернувшись до справи. «Я тут людина нова», – повідомив він після короткої паузи. «Приїхав зовсім недавно. Попередник мій, скажімо так, був людиною не найчеснішою, так що тепер я замість нього. Давайте ви мені все докладно розкажете, а потім ми вирішимо, що робити далі». Ганна згідно кивнула і розповіла свою історію. Слідчий іноді переривав її, ставив уточнюючі питання, що стосувалися вчинку колишнього чоловіка, але Ганна не могла на них відповісти, лише знизувала плечима. Але звідки їй було знати, чому Кирило вчинив з нею так після довгих п'яти років шлюбу? Вона б і сама хотіла в цьому розібратися, але якось потім, коли все вляжеться.
Зараз набагато важливіше було з'ясувати, де донька. А може, він взагалі вивіз її в іншу країну, схлипнула, злякавшись цієї думки Ганна. У нього ж є гроші, щоб це влаштувати. Він бізнесмен, тримає мережу автомийок, не без допомоги батька, звичайно. Сам він навряд чи б чогось домігся, занадто лінивий. Не будемо гарячку пороти, заперечив Микола. Вибратися з країни навіть нелегально не так вже й просто, тим більше, якщо на руках дитина. Все одно залишиться якась ниточка, якийсь слід. Загалом зробимо так. Ви зараз вирушаєте назад, відпочинете вдома після зміни, заспокоїтеся, а я проаналізую все і спробую розібратися. Ганна, вперше за довгий час відчувши щось на кшталт полегшення, попрощалася і подякувала за чай. А вже коли була біля дверей, Микола, кашлянувши, зупинив її проханням. Так, і залиште мені ваші контакти, телефон, адресу, про всяк випадок буду тримати вас у курсі справи. Ганна посміхнулася, дістала з кишені блокнот і швидко, розмашистим почерком написала все, що було потрібно.
До побачення, сказала вона, передаючи папірець слідчому. До побачення, відповів той. Їхні пальці на мить зіткнулися, і по тілу Ганни пробігла приємна електрична хвиля. Ну що, дівчата, готові? Запитав Михайло, доївши свій пиріжок і облизавши пальці. Наталя всілася зручніше і недбало махнула рукою. А сам то ти готовий? Фиркнула вона. Звісно, я, як піонер, завжди готовий. Кругле обличчя водія швидкої розпливлося в добродушній посмішці. Ех, гарний піонер з таким-то черевом, засміялася Наталя, штовхнувши Ганну плечем. І як ти взагалі за кермом поміщаєшся? Михайло, ні краплі не образившись, завів двигун і акуратно вивів машину з темного лікарняного двору.
Спалахнули фари, висвітливши цілий рій величезних сніжинок, що кружляли в холодному грудневому повітрі. «А що, я своїй дружині і таким подобаюся», – відповідав Михайло незворушно. «Вона сама каже, чоловік повинен бути в тілі». «Ой, це вона так каже», – посміхнулася Наталя. «А ось з'явиться у тебе коханка і скаже тобі, що потрібно худнути, і що тоді?» «А мені ніхто більше й не потрібен», – зітхнув Михайло. «Є одна і вистачить, та й взагалі відчепись від мене. Он, бери приклад з Ганни, сидить собі, мовчить, ніби й немає її». Наталя, зробивши вигляд, що образилася, надула щоки. «Ну ось, тепер і пожартувати не можна», – фиркнула вона. «Дорога довга, що ще то робити? Ганю, а ти справді що така тиха, захворіла чи що, чи думаєш про когось?» Якби не темрява в салоні, Наталя напевно б помітила, яким рум'яним стало обличчя колеги після її питання. Ганна і справді думала про багато що – про колишнього чоловіка, про доньку і про слідчого. Так, Микола вже дві доби не виходив у неї з голови, і вона всюди носила з собою телефон, очікуючи його дзвінка. Але слідчий не дзвонив, і їй здавалося, що він теж, як і всі інші, забув вже про неї і не має до неї йому ніякої справи. Але сьогодні, буквально за п'ять хвилин до цього виїзду, він все-таки нагадав про себе, просто так, підбадьорити і знову пообіцяти, що все буде добре. «А куди їдемо-то?» – запитала Ганна, ухиляючись від питань Наталі. «За місто, в котеджне селище, дівчинка п'яти років лежить з температурою». Ганна знову згадала про доньку і здригнулася. Ще вона згадала свій перший виклик.
Теж дівчинка років чотирьох чи п'яти, сильний жар і низький тиск. Тоді Ганна боялася, що вони не довезуть її до лікарні. Вже надто кепським був стан тієї дівчинки, але, на щастя, все обійшлося.
Ганна мовчавно дивилася у вікно на засніжене місто, ошатно прикрашене до майбутніх свят. Весело мерехтіли гірлянди, вітрини магазинів. На ковзанках каталися безтурботні парочки, а запізнілі перехожі тягли в руках повні пакети. Навіть попри пізню годину місто продовжувало жити своїм життям. Нарешті пейзаж змінився темним одноповерховим передмістям, і машина, гуркочучи по нерівній дорозі, виїхала на шосе. Шлях виявився неблизьким, тож Ганна з Наталею встигли задрімати, тісно притиснувшись одна до одної. Їх розбудив Михайло не голосно, але дуже наполегливо. «Дівчата, підйом, приїхали», – оголосив він, витягуючи з бардачка новий пиріжок. Жінки взяли свої валізки і вискочили з машини в глибокий сніг. Машина зупинилася поруч з високим залізним парканом, що оточував двоповерховий дерев'яний будинок. Зустріти їх вийшла жінка. Вона, кутаючись у незастебнуту дублянку, провела фельдшерів просторим двором, відчинивши перед ними скляні вхідні двері. Ганна і Наталя опинилися у просторому напівтемному приміщенні з брусовими стінами та високою дошковою стелею. «Де хвора?» – запитала Ганна, озирнувшись. Жінка заметушилася, скинула дублянку і подула на змерзлі руки. «Там, в іншій кімнаті», – відповіла вона, махнувши рукою. «Ви матір?» – звернулася до неї Наталя, витягуючи з валізки інструмент. «Паспорт ваш можна і поліс вашої дочки». «Ні, я не мати», – тут же заперечила жінка. «Я, я мачуха, це донька мого чоловіка, ми недавно одружилися, а він зараз у відрядженні». І в дівчинки раптом різко піднялася температура, кашель. Загалом я злякалася, у мене ж дітей ніколи не було, а тут таке, тому вирішила викликати.
Ви ж допоможете? Допоможемо, допоможемо, скривилася Наталя. Ви поки документи приготуйте, а моя колега дівчинку огляне. Чуєш, Ганю? Ганна кивнула і пішла туди, куди вказувала господиня будинку. Вона вже поклала руку на дверну ручку, як помітила прикріплений до стіни листок з дитячим малюнком. Ганна не повірила своїм очам. На ньому були зображені три трикутні чоловічки, що тримаються за руки, три усміхнені пики з волоссям, що стирчить на всі боки, яких освітлювало велике веселе сонце. Ганна різко рвонула двері і увірвалася в кімнату. У напівтемряві на низькому дитячому ліжечку лежала її донька. Вона металася у безпробудному сні, раз у раз охкаючи стогнала. Ганна, неймовірним зусиллям волі утримавшись від крику, прощупала лоб і тут же відсмикнула руку.
«Я тут, дівчинко моя», – прошепотіла вона, цілуючи Уляну. «Потерпи трохи, я допоможу, скоро стане легше». Вона швидко відшукала у валізці шприц і ампулу з жарознижуючим, перевернула Уляну і зробила їй укол. Донька нічого не відчула і продовжувала щось бурмотіти, розбавляючи своє лепетання важкими зітханнями. «Натальо», – голосно покликала Ганна, висунувши голову у двері, – «швидко сюди». Голова Ганни працювала як обчислювальна машинка, що рахує різні варіанти подальших дій. Потрібно було зробити все швидко, непомітно, щоб не викликати підозр. «Слухай, Наталю», – почала вона, звертаючись до колеги, що підійшла. «Це ж вона?» «Хто?» – не зрозуміла Наталя. Ганна, вказавши на малюнок на стіні, посміхнулася крізь сльози. «Вона моя донька». Наталя спочатку не повірила їй, але тут же змінила свою думку, побачивши, як дівчинка, прокинувшись, простягнула ослаблені ручки до мами. «Ти прийшла, ти», – тихо сказала Уляна. «Я так сумувала, а тато сказав, ти більше не прийдеш, що ти померла і полетіла на небо». І вона знову провалилася в забуття, заметушилася на ліжку, застогнала. «Треба її терміново в лікарню», – сказала Ганна, схопивши Наталю за плече. «Тільки не до нас, а в інше місто. Скажемо, що у нас місць немає. Ти допоможеш мені?» Вона так сильно затрясла колегу, що Наталя навіть прикусила язик. «Так, допоможу, допоможу», – погодилася вона. «Звичайно, давай, неси її в машину, а я поки тут усе оформлю, як належить». Ганна підхопила доньку і побігла геть, ледь не збивши з ніг господиню, що стала на шляху. «Ви куди?» – вигукнула вона, кидаючись навздогін. «Мене почекайте, я з вами». Наталя встигла схопити її за руку і утримала на місці, тим самим давши Ганні фору. «Ваша падчерка помирає», – скорботним голосом повідомила вона. «У неї двостороння пневмонія, рахунок йде на хвилини, немає часу возитися, розумієте? Ви ж не хочете, щоб дівчинка померла». «Звичайно, ні», – пискнула жінка, «але що я чоловікові скажу? Він повинен ось-ось приїхати, а донька – це для нього все». «Він все одно дізнається», – похитала головою Наталя. «І буде краще, якщо дізнається він це все від вас. Тож ви не хвилюйтесь, чекайте чоловіка, а ми будемо робити свою справу. Ну що, домовились?» Господині не залишалося нічого іншого, крім як погодитися, і Наталя, полегшено зітхнувши, вискочила слідом за Ганною. «Їдемо, їдемо!» – закричали обидві жінки на Михайла. «Давай заводи свою розвалюху!» Шофер слухняно завів машину і, не задаючи зайвих питань, вирулив на дорогу. Був вже пізній ранок, коли Ганна вийшла з лікарні, де провела всю ніч поруч з донькою. У Уляни й справді було запалення легень, але не таке тяжке, яким його зобразила Наталя.
Життю дівчинці ніщо не загрожувало. Ганна залишила доньку на піклування лікарів, а сама відправилася додому зібрати дещо з речей. Вона планувала повернутися назад. Доїхавши до свого міста на переповненому автобусі, Ганна швиденько забігла в магазин, купила Уляні гостинців і в останній момент застрибнула в тролейбус, що йшов у бік її батьківського дому. День видався на рідкість похмурим і теплим. Сніг, що випав напередодні, стрімко танув, перетворюючись на великі калюжі. На вулицях було небагатолюдно. Ганна, притиснувши щокою до скла, думала про те, яким же непередбачуваним буває життя. Що було б, якби вчора не сталося того виклику? Чи побачила б вона знову свою доньку? Вона ж увесь цей час була настільки близько, всього в якихось сорок кілометрів від неї. Ганна ледь не пропустила свою зупинку і в останній момент вискочила з тролейбуса слідом за пасажирами, що вийшли хвилиною раніше. Давненько не бачились, почула раптом вона до болю знайомий голос. Ганна завмерла від переляку. До під'їзду залишалося зовсім трохи, якихось п'ять кроків. Ганна витягнулася в струну, випустила пакети і повільно розвернулася. Він стояв позаду неї, одягнений у своє чорне пальто, зі скриком стискаючи заховані в рукавичці кулаки. «Кирило», – нерішуче промовила Ганна, відступаючи до дверей. «Навіщо ти тут?» Він рухався до неї швидко, впевнено, немов хвиля, що біжить до берега. «Де моя донька?» – заричав колишній чоловік і одним стрибком скоротив відстань до півметра. «Куди її діла? Говори, або я тебе так відлупцюю, що більше ніколи не встанеш». Він заніс руку в рукавичці. Ганна, приготувавшись зустріти удар, заплющила очі і втягнула голову в плечі. Нехай робить з нею, що хоче. Вона не скаже нічого, витерпить будь-який біль, будь-яке приниження, але мовчатиме як риба, як камінь, як сама тиша. Ганна чекала довго, занадто довго. Їй здавалося, що минула ціла вічність. Удару так і не було. Замість нього почулися якісь дивні звуки – пихтіння, сопіння, якийсь глухий удар по чомусь м'якому, і слідом наступило звільнення. Ганна відкрила очі і побачила двох чоловіків, що борсалися на талому снігу. Один у чорній шкіряній куртці з озвірінням бив іншого в чорному пальто, а той вив від болю і безсилої злості, намагаючись скинути з себе противника.
«Миколо», – промовила Ганна, піднімаючись на ноги, – «це ти, дякую». Слідчий коротко глянув на неї, підморгнув, потім витягнув з кишені наручники і скував ними заведені назад руки Кирила. «Вставай!» – гаркнув він і ривком підняв його із землі. Комір пальто Кирила, неприємно затріщавши, наполовину відірвався. «Вставай, я сказав!» Кирило випростав спину, з ненавистю подивився на колишню дружину і сплюнув кров їй під ноги. «Так ішли ви всі», – кинув він отруйно. Микола штовхнув його вперед, знову підморгнув Ганні і попрямував до своєї машини. «Ну ось і все», – сказав Микола, забираючи Ганну та Уляну з лікарні. «Справа начебто зроблена, Кирило в СІЗО, ви разом, а я ніби й не при чому». «Це як ні при чому?» – здивовано вигукнула Ганна. «Та як би не ти, мій колишній чоловік мене б на фарш перетворив. До речі, а як ти мене тоді знайшов?» «Я ж слідчий», – скромно посміхнувся Микола. «У мене свої секрети, але якщо серйозно, я просто хотів тебе побачити. Ось і став шукати тебе за твоїми адресами. У підсумку знайшов». Вона хотіла йому відповісти, але стрималася, а замість цього збентежено відвела погляд і посміхнулася доньці. Уляна, посвіжіла і задоволена, ерзала на сидінні і малювала на запітнілому склі трикутних чоловічків. «А ти не знаєш, чому він це зробив?» – запитала Ганна. «Ну, в сенсі, мій колишній чоловік». Микола поклав руки на кермо і знизав плечима. «Не знаю, до ладу з ним ще не говорив. Та й хіба це важливо? Адже головне, що ви з донькою разом. Вірно я кажу?» Він повернувся до Уляни і простягнув їй пом'яту шоколадну цукерку. Вона взяла її і хіхікнула. «А ви, до речі, сильно втомилися?» – запитав Микола. «Може, заїдемо кудись? Я в цьому місті знаю кілька дуже затишних місць. А зараз, до речі, вони вдвічі затишніші, тому що післязавтра у нас… Що? Новий рік!» – вигукнула Уляна. «Ялинка, подарунки!» «Саме так», – підтвердив Микола. «Ну що, їдемо?» «Їдемо!» – хором відповіли Ганна та Уляна. Микола засміявся і завів машину. А наступний Новий рік вони зустрічали вже як сім'я. Щоправда, Ганна пила тільки сік, адже вона була вагітна. Минуло п'ять років. Життя, здавалося б, нарешті знайшло свою рівновагу, немов той маятник, що зупинився посередині, обіцяючи спокій. Ганна сиділа на веранді свого нового, затишного будинку, що пахнув свіжою деревиною та польовими квітами. Уляна, якій виповнилося вже десять, дзвінко сміялася у дворі, граючись із молодшим братом, маленьким сонячним хлопчиком на ім'я Артем.
Його руде волосся сяяло на сонці, а очі сяяли щастям. Микола сидів поруч, тримаючи Ганну за руку. Його присутність була для неї як міцна стіна, що захищає від будь-якої негоди. Після того, як Кирила було засуджено і він відбував свій термін, життя Ганни змінилося кардинально.
Вона звільнилася зі швидкої допомоги, пройшла курси психології та почала працювати з дітьми, які пережили травматичні події. Вона знала, як це болить, і хотіла допомогти іншим. «Мамо, тато, дивіться, що ми намалювали!» – вигукнула Уляна, підбігаючи до веранди, тримаючи в руках великий аркуш паперу. На ньому були зображені чотири трикутні чоловічки, що трималися за руки, а над ними сяяло велике усміхнене сонце. Цього разу фігурок було чотири – мама, тато, Уляна та Артем. Ганна усміхнулася, і її очі наповнилися сльозами радості. Вона ніжно погладила волосся доньки, а потім поцілувала Миколу в щоку. «Це наш щасливий світ, чи не так?» – прошепотіла вона. Микола кивнув, міцніше обіймаючи її. «Саме так, кохана, і це тільки початок». Вони дивилися на своїх дітей, які знову побігли гратися, і розуміли, що справжнє щастя – це не відсутність проблем, а здатність знаходити світло навіть у найтемніші часи. І їхній світ, побудований на любові, довірі та взаєморозумінні, був найміцнішим і найяскравішим з усіх можливих.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.